Всім привіт! Презентую вам лот куртки дитячі бренду Lupilu, представлені у двох кольорах. В лоті дванадцять одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від шістдесят другого до сімдесят четвертого. З розміром шістдесят два буде три одиниці. З розміром шістдесят вісім буде дві одиниці та з розміром сімдесят чотири буде сім одиниць. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі дев'ятсот сорок гривень. Собівартість однієї одиниці триста двадцять вісім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.